Чи любите ви рожеві орхідеї? Я питаю саме про орхідеї фаленопсиси, самі поширені з орхідей, які легкі в догляді, гарно, часто та довго квітують, тож про них я питаю. Адже саме таку рожеву квітучу галявинку я споглядала, перебуваючи в гостях у своєї подруги. Ну і одна біла красуня теж там була, тож я не тільки споглядала, а ще й гарнесенько розглядала, так як мені ще й подруга запропонувала зробити такий собі огляд з рекомендаціями, тобто перевірити, чи все добре з рослинами, можливо, на щось звернути увагу необхідно, тобто провести такий собі аналіз її рослин. Тож сьогодні я і вам всю цю красу покажу, адже квітучі орхідеї – це завжди прекрасно. У мене вдома немає жодної рожевої орхідеї. Тобто, звичайно ж, можна вважати Happy Carol рожевою, але в ній намішано різних відтінків, тож я ще тільки хочу собі якось придбати чисто рожеву красуню. Якусь одну для себе вибрати, а тим часом помилуємося цвітінням, яке перед нами, підберемо назви рослинам. Я буду підбирати, а ви пишіть в коментарях, якщо я помилилась, або ж і зовсім не знайшла назви, можливо, підскажете якісь свої поради по догляду за цими прекрасними квіточками. Давайте почнемо з самої ніжної, як на мене. Ось цієї орхідеї, яка цвіте на сьогодні на одну квіточку, лише одна залишилась на сьогодні, орхідея відцвітає. Але ви подивіться на ці пелюстки, на цю акварельну губу. Немов губа і в тон квіточки, але ж вона обведена та розтушована якимись теплими відтінками. Подивіться і ви, як вам таке поєднання пелюсток і губи. Разом з тим, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, ця ніжність, тобто ця квіточка, колір її пелюсток виглядає більш теплим серед усієї рожевої галявинки, яку ми бачимо. Ох, дивлюсь в камеру і бачу, що камера не передає того, що я кажу. На камеру всі ці квіточки немов дуже схожого кольору. Ну що ж, роздивимося ще й розетку. Зелені листочки, корінці. Як видно, рослина ростить новий листочок, має непогану розетку. А ще зверніть увагу на сліди трипсів. Орхідея в свій час постраждала та була пролікована. Тож на кількох великих зелених листах залишився слід від кладки, яку зазвичай трипси роблять на самому молодому листочку.
який росте з центру розетки. Найкраще це лікується актарою. При поливі цим препаратом рослина розносить його до кожної своєї клітиночки, тож і відкладена в листі кладка теж отримає свою дозу і перестає розвиватись. На листі залишаються ось такі бугорки, як ви можете бачити, а ще сліди пошкоджень, які з часом при рості листа набувають ось такої форми, яку ні з чим не спутаєш. Ще бачу, що жовтіє нижній лист. Не зовсім правильно жовтіє, не від кінця листа до розетки жовтизна розходиться, а, як ви можете бачити, від розетки до кінця листа. Це може сигналізувати про проблему з розеткою, а може бути признаком того, що квітконіс чи корені, пробираючись через лист, пошкодили його. Як на мене, то тут проблеми немає. В рослини активні повітряні корені, а ще я б сказала, що її вже можна омолодити. Навіть вже треба омолодити цю орхідею. Роздивимося посадку. Як бачите, коренева хороша. Рослина посаджена по всім правилам в горщик з великою кількістю отворів. Субстрат складається з мілкої кори та керамзиту. Поливається орхідея проливом, тож добре себе почуває, як ми з вами бачимо. Назви я не підібрала. Тож, якщо хтось знає назву цієї квіточки, прошу написати в коментарях. Роздивимося другу квіточку. Цій я вже знайшла назву. Це Сакраменто. Крупноцвіткова, з більш холодним відтінком. Тобто особисто для мене в цій квіточці переважає фіолетовий відтінок. Вона має рожеву елегантну губу, таку довгу, витончену. Я б ще назвала таку довгу губу квіточки аристократичною, але це чисто мої асоціації. Орхідея добре себе почуває, вона квітує, одночасно ростить молоденький листочок, має багато повітряних коренів, деякі з них знаходяться в активному рості. Рослина теж має ознаки трипсів. Як видно, після лікування від шкідників залишилась бугристість на зеленому листку, а також такі своєрідні лінії після пошкоджень, які нанесли трипси листочку. Орхідея має непогану зелену масу, 3 листа з однієї сторони розетки і 4 листа з іншої сторони. Цю рослину теж вже можна омолодити. Зняти лусочки, вони засохлі, тож їх можна розмочити і легенько зняти, і десь тут розділити рослину, відрізати верхню частину з повітряними коренями. На пеньку залишиться зелений лист, що збільшує шанси появи діточки, а може й не однієї.
Роздивимося посадку. Як бачите, орхідея має велику кількість коренів в посадці, а також наростила собі корінчики в кашпо, де зазвичай знаходиться вода, яка стікає після поливу рослини. Такий собі природній фітиль наростила, підстрахувалась від пересихання. Корінчики гарні, як в горщику, так і зовні. Роздивимося третю рожеву красуню. Як на мене, то це Вашингтон. Квіточка середнього розміру, десь близько 8-9 см. Дуже ніжна. Має червону губу. Давайте зрівняємо її з Сакраменто. Поставлю квіточки поруч одна біля другої, адже вони немов схожі, але зовсім різні. Різні форми, відтінки пелюсток, а також форми губ і їх відтінки. Якщо роздивитись, то квіточки мають багато розбіжностей. Об'єднує їх лише рожевий колір. Але навіть сяйво навколо колонки в Сакраменто біле, а в Вашингтону червонясте. Пелюстки Вашингтону не рівномірно рожеві, а немов полоску. Полоси більш насиченого рожевого і менш насиченого. Орхідея має один досить великий лист, а менший лист видно, що постраждав від трипсів, і навіть частина листа відпала. Видно, шкідники нанесли сильні пошкодження. В принципі, розетка хороша. Орхідея відчуває себе добре, є сухі лусочки, які можна зняти, попередньо розмочивши водою. Звичайно ж, вони не заважають орхідеї рости, але під ними може розвинутись патогенна флора або шкідники. Нижній листочок знову ж таки починає жовтіти. Не від кінця листа, а від розетки. Але це, скоріше всього, від цвітоноса, який пошкодив лист. Роздивимося посадку, видно зелені корінці. Багато коренів видно зверху, орхідея лежить, тож її теж можна вже омолодити. Все добре в цієї рослини. Вона гарно себе почуває і розкішно квітує. Тож є ще четверта рожева квіточка. Ця менша за розміром, це вже не стандарт, а мультифлора. Можна бачити, що вона закінчує своє цвітіння, квіточка цвіла на два квітконоси. Темно-рожева губка красується на фоні венозних пелюсток. Дуже гарна форма квіточки. На жаль, я теж не знайшла її назви, тож надіюсь, що хтось з глядачів підскаже в коментарях. Не дивлячись на те, що це мультифлора, і квіточки цієї орхідеї невеликі, все ж розетка в неї не маленька, зелені листочки Мають великий розмір. З однієї сторони три листочка, а з іншої два. Разом з тим, багато листочків вже відпало, тож залишились сухі лусочки, а також багато повітряних коренів. Тобто цю орхідею вже теж можна омолоджувати. Роздивимося посадку. Орхідея полита, має чудову кореневу систему, тобто дійсно така орхідея готова на омолодження. Поливається вона, як і всі інші квіточки, проливом, але іноді вода в кашпо після поливу піднімається і покриває нижній горщик на кілька сантиметрів знизу. Тож на деякий час вода залишається, щоб орхідеї добре напились, після чого зливається. Ну і ми дійшли до білої красуні. Назви її я не знаю. Орхідея має великі квіти, на перший погляд майже 11 см. Листова маса невелика, рослина лежить, має багато повітряних коренів, тобто її теж вже можна омолоджувати. Шия в орхідеї довга, коренева система чудова, рослина теж має такий собі природній витиль з повітряного кореня, який запущений в кашпо, тож дістає до води. Цю рослину теж пора омолоджувати саме із-за досить довгої голої розетки. Рослина добре себе почуває, гарно квітує, гарний великий каскад розкішних квіточок звисає донизу. Ну от, ми всі квіточки роздивились. Вони дуже гарнесенько цвітуть та добре себе почувають. Все ж їх пора омолоджувати. Ця процедура не важка. Я в цьому сезоні 3 рослини омолодила, тож збираюсь зробити відео по цій темі. А на закінчення ще помилуємося квіточками. Хто знає назви цих орхідей, пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу!